Старший лейтенант Гапун, командир протитанкового взводу.
Ну, давай, показуй мені, які орієнтири вибрані.
Орієнтири у нас там, є схеми вогню, у нас ото кущ, крайній кущ, велике дерево.
Показуй.
Там була одинока груша, вона цвіла, дуже гарно було, коли вийшли орієнтири.
Угу.
Це перший орієнтир. Далі другий орієнтир — це у нас лепка, яка добре видно. Раз, два, три, третя електроопора від кордону.
Угу.
І третій орієнтир — це у нас де зупинка, там кут саду.
Угу.
Це третій орієнтир для отого СПГ, яке
У зв'язку з сезонним зниженням рівня ґрунтових вод, рівня заболоченості, у нашого противника відкриваються можливості в нові шляхи для проходження на нашу територію. З цією метою ми і додатково влаштовуємо інженерні загородження, як вибухові, так і невибухові, щоб максимально закрити їм всі можливі варіанти проходу на нашу територію, перетин нашого кордону.
Завершена перевірка наших оборонних спроможностей у північній операційній зоні у межах Житомирського, Рівненського та Волинських напрямків. Адміністраціям та нашим воїнам визначені завдання щодо покращення оборонних рубежів та позицій. Загрозливі напрямки більш міцніше будуть прикриті відповідними інженерними загородженнями. Розпочато тренування наших воїнів по різних ситуаціях, і ця робота буде тривати і надалі планово. Буде посилена озброєнням і військовою технікою ті підрозділи, які виконують завдання безпосередньо вздовж державного кордону. Все буде виконано, оборона буде зміцнена, і ми обов'язково разом переможемо.